Власники ретромобілів не платитимуть утилізаційний збір. Відповідну постанову Кабмін затвердив наприкінці минулого року. Вона стосується авто, які зійшли з конвеєра тридцять і більше років тому. Звільняють колекціонерів і від уплати екологічного податку при завезенні ретромашин в Україну або їх продажу.
Москвич чотириста три, воєнна полуторка та Побєда. Ці дива радянського автопрому зійшли з конвеєрів вже більше як півстоліття тому. Сьогодні вони експонати музею ретроавто Олексія Стрембицького. Раритети чоловік збирає та реставрує більше тридцяти років. Зізнається, справа копітка і дороговартісна. Благо, хоч держава його хобі податками не обкладала. Про те, що вони передбачались законом про екологічний збір, механік і не чув, але зрадів, тому що не ввели.
Я на себе не ощутил данных э, таких вот каких-то притеснений по поводу этого закона. Я не платил там какие-то сборы кому-то за что-то. Но раз это отменили, значит, это уже хорошо. Может быть, в дальнейшем и пришлось бы столкнуться с этой проблемой. Но раз ее отменили, спасибо, значит, ее уже больше не существует.
За постановою Кабміну екологічний податок не розповсюджується на автівки, яким тридцять і більше років. На територію України їх можна вільно завозити і продавати. Олексій Стрембицький певен, варто врегулювати ще й процедуру переоформлення антикварних машин. Через бюрократичні перепони вони часто потрапляють на металобрухт.
Как запретили принимать люки даже канализационные, вот запретить принимать металлоломом без согласования с экспертами э, данные автомобили, потому что очень много автомобилей гибнет, таких редких автомобилей. Э, недавно буквально мы узнали, вот, что в Винницкой области сдали на металлолом Хорьх восемьсот пятьдесят. Это просто преступление. В Европе такие машины стоят э, огромные деньги, за сто тысяч евро и выше, и выше. А у нас они просто-напросто уничтожаются.
Саме так мало не закінчилась історія перлини експозиції колекціонера американського Вілліса, випущеного в сорокових.
Виллис эм тэ Тук – это единственный автомобиль в Украине, трехмостовая версия Виллиса. То же самое с металлолома практически Статиева с Киевской области мы его забрали. То есть его дальнейшая судьба была идти просто в металлолом. Уже сельрада вызвала эвакуатор и хотели его вывозить. Хозяин умер, и вот таким образом вот нам попала информация, мы его спасли, грубо говоря, от смерти, этот автомобиль.
Вітчизняних любителів ретроавтомобілів урядова постанова підбадьорила. Вони планують зібратись на круглий стіл у Києві, аби висловити чиновникам свої міркування з приводу того, в який спосіб держава повинна підтримувати хранителів техноспадщини.